Найщиріші вітання, друзі, в цей день, п'ятницю 24 листопада. Сподіваюсь, ви з легкістю переживаєте чергові магнітні бурі. Бережіть себе, будьте пильні. Сьогодні поговоримо про Азію і про міжнародну ситуацію. Ви знаєте, що я обіцяв, що особливо буду висвітлювати час від часу події, які розгортаються там, тому що цього контенту не так багато у нас в нашому інформаційному просторі. Але зважати на це не можна, позаяк все ж таки події там важливі і вони торкаються всіх, особливо після зустрічі китайського лідера Сі Цзіньпіня і президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, які відбулися в Каліфорнії, про які я розповідав так само підсумки. Зараз відбувається ряд цікавих подій. Ну, по-перше, Сі Цзіньпін і Джо Байден відмовились брати участь в онлайн-саміті під час обговорення подій, а там порядку денного їхнього. Тобто це був саміт онлайн двадцятки, Великої двадцятки, він проводився за допомогою відеозв'язку. Туди пішов виступати Путін, але там не було ні Сі Цзіньпіня, ні Джо Байдена. Ну, такий, по-перше, ляпас Росії і Путіну на тлі зустрічі Сі Цзіньпіня і президента Байдена. В США це вже очевидно, вони не захотіли його слухати. Як би там не було, плюс це результат того, що поступово не те, що йде налагоджування, але виток того, що Сполучені Штати і Китай готові до продовження діалогу з точки зору того, що в світі можуть бути два центри – Китай і США. Ця заява Сі Цзіньпіня, яка була сказана після зустрічі з президентом Байденом, що світ занадто великий і, в принципі, тут вистачить місця вдвом. Двом, не 20, не трьом, не чотирьом і так далі. Тобто відкидаються будь-які ідеї російські про багатополярний світ, про те, що треба зовнішню політику проводити, враховуючи російські інтереси. Російські інтереси враховуються в двох аспектах. Перший – це те, що просто ця країна ще має ядерну зброю і погрожує просто всьому світові. Хоча зараз, знову ж таки, ви бачите, що Кім виходить на арену, вибиваючи у Путіна лаври першості зла світу. Думаю, що Путін буде ревнувати, тому що він же ж мав бути втіленням абсолютного зла, а тут є Кім Чен Ин, який, до речі, все ж таки він по-голлівудськи більше. Кім працює, Путін це так, дворовое ленинградське кіно, Ленфільм якийсь приїхав, значить, показувати що-небудь там во дворах в літнім театрі пролетаріям. Ну, то це десь про Путіна, про його рівень і про рівень його дискусій, насправді. А от Кім тут перевершує. Так от, зараз З Росією рахуються тільки через ядерну зброю і через ресурси, які поки що потрібні і затребувані Китаєм, затребувані вони Заходом, але Захід шукає альтернативу. От Нігерія буде постачати газ танкерами до Німеччини. Шукається альтернатива. Газпром, до речі, закінчує рік зі збитками 44%. Так, і на наступний рік взагалі не планує жодних інвестицій в галузь. Як і цього року вони теж нічого не інвестували. Тобто це свідчення того, що попри те, що попит є на нафту, газ, але ті доходи, які зараз Росія отримує від Китаю, від Індії, вони все ж таки приводять до збитковості, а не до прибутковості «Газпрому». І в довгостроковій перспективі поки що прибутковості цієї не видно. Ну, це добрий сигнал, безумовно, для нас. Так, і тому цікавить ще й сировина. Все. І Росія випадає з цих процесів. Виходить, що двадцятка говорить про, скажімо так, глобальний південь, питання. І всі ж сподівалися, що лідером цієї двадцятки і глобального півдня загалом має бути Китай. На противагу Сполученим Штатам, Європейському Союзу, ну і всьому західному світу. Тобто на противагу, так скажімо, сімці, яка семи провідним державам економікам світу. Але що відбувається? Якщо Китай відколюється, значить Китай іде більше на перемовини зі Сполученими Штатами. І Китай чітко демонструє, що є Китай, є США, сильні гравці, які будуть між собою говорити, а решта нехай до цього пристосовуються, нехай вони призвичаються, нехай вони дивляться, орієнтуються так чи інакше, залежно від географічного положення, що має бути далі. І звичайно, що Європа – це сфера інтересів США і Заходу в цілому, і Україна також. Росія – це буде навпіл сфера інтересів Заходу і Китаю, тому що Китай буде претендувати на частину Росії, там уже йде активна китаїзація Росії, китаїзація Сибіру. Путін дозволяє все китайцям, китайським інвесторам через підставні фірми і так далі. Ну, я ж кажу, що еволюція там 3-4 роки. Раніше їздив на Ладі Каліни, а зараз приїхав у Владивосток і Great Wall хороша машина китайська. От і все, тому що Китай присягнули на вірність господарю китайцям. Ну так от, власне кажучи, Росію будуть ділити, ну і далі зони впливу. Але, пам'ятаєте, я розповідав, що після зустрічі Сі Цзіньпіня і президента Байдена для нас хорошим результатом і підсумком може бути дещо потепління відносин, зменшення ескалації і напруги в питаннях Тайваню і загалом в регіоні Тихоокеанському, Азійському і Південно-Східної Азії. Тобто ситуація дещо, ось ця напруга, вона зменшиться. Зараз тенденції до цього складаються. Ну, по-перше, військові Сполучених Штатів і Китаю вже приступили до налагодження прямого зв'язку, прямих каналів для того, щоб уникати складних конфліктних ситуацій небезпечних, і вони про це заявляють. І другий момент, що цієї неділі Має відбутися зустріч, саміт в рамках трьох країн. Мають бути три міністри закордонних справ: від Китаю Ван І, від Південної Кореї Пак Цзинь і від Японії Йоко Камікава. Вони мають зустрітися і говорити про можливості відновлення саміту. Раніше такі саміти були, але 4 роки вже вони не зустрічалися щодо обговорення ситуації в регіоні, політики співпраці, взаємодії тощо. Тобто цей формат відновлюється поряд з військовими лініями. І ситуація, ми бачимо, відмова від виступу на двадцятці і Сі Цзіньпіня, і Джо Байдена, і це все після візиту Сі до Сполучених Штатів. І тут зараз відновлення військової лінії, потім зустріч в рамках Китай, Південна Корея, Японія, які, ну, м'яко кажучи, між цими країнами завжди були певні такі напружені відносини і далеко не завжди все було гладко. Але зараз це відбувається, тому це важливо. І це все, скажімо так, свідчить про те, що Китай робить певні акценти в бік налагодження відносин, тому що треба покращити економічну ситуацію. Вочевидь, це буде означати десь дрейфування і зменшення, принаймні публічно, оцінок і підтримки Росії. Вони, звичайно, будуть робити публічні заяви, там, щоб Путін не сильно там нервувався, ще він і так слабкий, щоб він ще не нервував зайвий раз, не зробив якихось там кроків, хоча куди він уже дінеться, він загнав країну свою помилкову стратегічну пастку значну. Тому далі, звичайно, що Китай буде такі заяви, але разом з тим ми бачимо, що кроки до налагодження відносин, вони є. І це ж ще й для Сполучених Штатів важливо, щоб заспокоїти ситуацію зі своїми партнерами в Азії, в Південно-Східній Азії, в Транстихоокеанському регіоні, ба більше, намагатися розвивати відносини, торгівлю, економіку, тому що це важливо для всіх. І Китай так само зацікавлений в збільшенні товарообігу із США. І от далі нас чекають глобальні процеси. Тому що якщо Китай фактично нормалізує тут відносини, вони переходять до обговорень з Південною Кореєю вже, з Японією. До речі, місяці три тому в Кемп-Девіді, в одній із резиденцій президента США, там фактично президент Байден приймав президента Південної Кореї і прем'єра Японії. Вони підписали декларації про співпрацю, все, тобто зараз приймав Сі Цзіньпіня. Тобто Сполучені Штати, попри все, відіграють надзвичайно важливу роль і в цьому регіоні, Транстихоокеанському, азійському регіоні, їхня роль залишається, попри все, доволі таки значною. Це теж індикатор. І от далі цікаво, як події будуть розвиватися, тому що це глобальний південь, який є, яку позицію займе Індія. Я думаю, що Індії Варто займати позицію, в тому числі і зближення із США, для того, щоб мати можливість балансувати Китай і плюс боротися за інвестиції. Ця конкуренція – це теж добре для світу і для нас. Щоб Китай і Індія боролися за інвестиції американських компаній і корпорацій. Вони все ще продовжують за них боротьбу. А це все ще значить, що Китай ще не перевищив можливості і не перевершив можливості тих же США. Все ж таки західна економіка, вона є надзвичайно важлива. Та європейська так само для Китаю. Отже, це все має вагу. Питання Індії, я думаю, їм варто би відмовитись все ж таки від загравання з Росією, там умов про купування, купівлю-продаж якоїсь російської зброї, ну, переважно мова йде про купівлю. Все ж таки варто вже переходити на інші зразки і зменшувати залежність від Росії, тому що Росія на ринку озброєнь світового буде все більше втрачати, і це вже, мені здається, очевидні речі, це вже зрозуміло. Тому ось така ситуація. Дуже цікаво розвиваються процеси і доволі таки швидко, як для Китаю, бачите, що дещо пішла нормалізація відносин. І це дуже добре. Це добре взагалі для світової безпеки загалом, це, звичайно, погано для Росії. Росія зараз активізувала сценарій з нелегальними мігрантами. Бачите, Фінляндія закрила всі переходи, тому що Ірак, Сирія, громадяни інших держав просто їдуть на велосипедах, типу як велосипедний туризм в Фінляндію заїхати. І потім, звичайно, що під приводом залишитись в Європейському Союзі. Росія продовжує розпалювати міжетнічну ворожнечу і релігійну в Європі, зокрема, підтримуючи з одного боку і сприяючи мігрантським рухам з країн Близького Сходу і Африки, з іншого боку, намагаючись загравати з ультраправими в Європі. Ну, про це я розповім у наступному відео. Залишайтеся на каналі. Якраз я хочу торкнутися теми такої більш глобальної в своїх наступних, одних із наступних відео, це правого повороту, так званого, в Європі. Що це може означати, які наслідки і так далі. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, будь ласка, хто ще це не зробив, поставте лайк цьому відео і напишіть свої враження і побажання. Дякую, слава Україні!